Цьогорічний фотовернісаж став рекордним за кількістю учасників. Свої роботи на ньому представили фотомитці із понад півсотні країн світу. А ось ця найвища нагорода фотовернісажу на Покрову вперше залишилася в Україні. За вісім років фотовернісажу гран-прі «Птах, що летить» завжди відлітав у далекі краї. Цього ж року птах оселиться у автора з України. Володарем гран-прі став фотограф із Бердичева. Володимир Поліщук свої роботи на фотовернісажі експонує не вперше. І цьогоріч завдяки ось цьому портрету «Нічне бачення» отримав перемогу. Автор зізнається, не сподівався, що його фотографія зацікавить членів журі.
Це е, людина, е, товариш мого товариша. От якраз його я і не хотів фотографувати. Він прийшов, я побачив, що людина така, ну, позитивно, позитивно налаштована на творчість, зовнішній вигляд відповідає всьому, як то кажуть. І от ми, в нас був атрибут, оця лампа. Він прийшов зі своєю лампою просто з роботи. Я кажу, давай підіграємо. І він підіграв мені.
Нині головною тенденцією, каже організатор фотовернісажу Олександр Харват, є те, що фотошоп потрохи відходить у минуле. Усе більше переважає натуральна фотографія. А ще з кожним роком про себе все впевненіше заявляють рівненські митці.
Серед рівненських учасників також, також є призери і з'являються нові імена. У нас, в принципі, щороку з'являються нові імена в Рівному, але якраз саме фотографії, вони з'являються і результативні автори, тому що вони отримують проходи, акцепти не тільки на рівненському салоні нашому, а також і на інших салонах в інших містах і в інших державах.
Завітав на свято фотографії та фотографів і очільник міста, а найголовніше – не з порожніми руками.
Галина Григорівна зараз основному організатору і винуватцю цієї події вручить квіти, а я хочу вручити сертифікат на десять тисяч гривень на той альбом, який ви видасте в наступному році.
Загалом на участь у восьмому міжнародному салоні художньої фотографії претендувало шістсот авторів, які прислали понад шість тисяч світлин. До експозиції потрапило лише двісті фотографій.
Масса впечатлений, разнообразные чувства, такие, что еще даже не уложились в голове.
Не приховують своїх вражень і фотомитці із Словаччини. Кажуть, рівненський фотовернісаж, незважаючи на свій невеликий бюджет, є одним з найпрестижніших у світі.
На Словакии говорим, что Ровенский салон у нас, может, третий наилучший в мире. Первый Алтани, другий Тиренберг, а третий Ривенский.
Цьогорічний фотовернісаж відкрився у Рівненському обласному краєзнавчому музеї. Втім, вмістити всі світлини в одному залі не вдалося. Тож фотографії експонуються ще у готелі «Мир» та у Злата Плазі. Переглянути їх можна буде до чотирнадцятого листопада. Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».